Цивільний кодекс України, статті двісті п'ятдесят один — двісті п'ятдесят п'ять. Розділ п'ять. Строки та терміни. Позовна давність. Глава вісімнадцять. Визначення та обчислення строків. Стаття двісті п'ятдесят один. Поняття строку та терміну. Строком є певний період у часі, зі сплином якого пов'язана дія чи подія, яка має юридичне значення. Терміном є певний момент у часі, з настанням якого пов'язана дія чи подія, яка має юридичне значення. Строк та термін можуть бути визначені актами цивільного законодавства, правочином або рішенням суду. Стаття двісті п'ятдесят два. Визначення строку та терміну. Строк визначається роками, місяцями, тижнями, днями або годинами. Термін визначається календарною датою або вказівкою на подію, яка має неминуче настати. Стаття двісті п'ятдесят три. Початок перебігу строку. Перебіг строку починається з наступного дня після відповідної календарної дати або настання події, з якою пов'язано його початок. Стаття двісті п'ятдесят чотири. Закінчення строку. Строк, що визначений роками, спливає у відповідний місяць та число останнього року строку. До строку, що визначений півроком або кварталом року, застосовуються правила про строки, які визначені місяцями, при цьому відлік кварталів ведеться з початку року. Строк, що визначений місяцями, спливає у відповідне число останнього місяця строку. Строк, що визначений у півмісяця, дорівнює п'ятнадцяти дням. Якщо закінчення строку, визначеного місяцем, припадає на такий місяць, у якому немає відповідного числа, строк спливає в останній день цього місяця. Строк, що визначений тижнями, спливає у відповідний день останнього тижня строку. Якщо останній день строку припадає на вихідний, святковий або інший неробочий день, що визначений відповідно до закону, у місці вчинення певної дії, днем закінчення строку є перший за ним робочий день. Стаття двісті п'ятдесят п'ять. Порядок вчинення дії в останній день строку. Якщо строк встановлено для вчинення дії, вона може бути вчинена до закінчення останнього дня строку. У разі, якщо ця дія має бути вчинена в установі, то строк спливає тоді, коли у цій установі за встановленими правилами припиняються відповідні операції. Письмові заяви та повідомлення, здані до установи у зв'язку з до закінчення останнього дня строку, вважаються такими, що здані своєчасно. Цивільний кодекс України, статті двісті п'ятдесят шість — двісті шістдесят, глава дев'ятнадцять. Позовна давність. Стаття двісті п'ятдесят шість. Поняття позовної давності. Позовна давність – це строк, у межах якого особа може звернутися до суду з вимогою про захист свого цивільного права або інтересу. Стаття двісті п'ятдесят сім. Загальна позовна давність. Загальна позовна давність встановлюється тривалістю у три роки.
Стаття двісті п'ятдесят вісім. Спеціальна позовна давність. Для окремих видів вимог законом може встановлювати спеціальна позовна давність, скорочена або більш тривала порівняно із загальною позовною давністю. Позовна давність в один рік застосовується, зокрема, до вимог про стягнення неустойки, штрафу, пені, про спростування недостовірної інформації, поміщеної у медіа. У цьому разі позовна давність обчислюється від дня поміщення цих відомостей у медіа або від дня, коли особа довідалася чи могла довідатися про ці відомості. Про переведення на співвласника прав та обов'язків покупця у разі порушення переважного права купівлі частки у праві спільної частки власності, стаття триста шістдесят два цього кодексу. У зв'язку з недоліками проданого товару, стаття шістсот вісімдесят один цього кодексу, про розірвання договору дарування, стаття сімсот двадцять вісім цього кодексу, у зв'язку з перевезенням вантажу, пошти, стаття дев'ятсот двадцять п'ять цього кодексу, про оскарження дій виконавця заповіту, стаття тисяча двісті дев'яносто три цього кодексу, про визнання недійсним рішення загальних зборів товариства. Позовна давність у чотири роки застосовується за вимогами про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави. Стаття двісті п'ятдесят дев'ять. Зміна тривалості позовної давності. Позовна давність, встановлена законом, може бути збільшена за домовленістю сторін. Договір про збільшення позовної давності укладається у письмовій формі. Позовна давність, встановлена законом, не може бути скорочена за домовленістю сторін. Стаття двісті шістдесят. Обчислення позовної давності. Позовна давність обчислюється за загальними правилами визначення строків, встановленими статтями двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят п'ять цього кодексу. Порядок обчислення позовної давності не може бути змінений за домовленістю сторін. Цивільний кодекс України, статті двісті шістдесят один, двісті шістдесят три, стаття двісті шістдесят один. Початок перебігу позовної давності. Перебіг позовної давності починається від дня, коли особа довідалася або могла довідатися про порушення свого права або про особу, яка його порушила. Перебіг позовної давності за вимогами про визнання недійсним правочину, вчиненого під впливом насильства, починається від дня припинення насильства. Перебіг позовної давності за вимогами про застосування наслідків нікчемного правочину починається від дня, коли почалося його виконання. У разі порушення цивільного права або інтересу неповнолітньої особи, позовна давність починається від дня досягнення нею повноліття. За зобов'язаннями з визначеним строком виконання перебіг позовної давності починається зі спливом строку виконання. За зобов'язаннями, строк виконання яких не визначений або визначений моментом вимоги, перебіг позовної давності починається від дня, коли у кредитора виникає право пред'явити вимогу про виконання зобов'язання. Якщо боржникові надається пільговий строк для виконання такої вимоги, Перебіг позовної давності починається зі спливом цього строку. За регресивним зобов'язаннями перебіг позовної давності починається від дня виконання основного зобов'язання. Перебіг позовної давності за вимогами про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави починається від дня набуття оспорювання активів відповідачем. Перебіг позовної давності за вимогами щодо витребування чи визнання права щодо нерухомого майна, переданого з державної або комунальної власності у приватну власність, право власності на яке зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, починається від дня державної реєстрації права власності першого набувача або дати передачі першому набувачеві нерухомого майна, щодо якого на момент такої передачі законом не була встановлена необхідність державної реєстрації правочину або реєстрації права власності. Винятки з правил, встановлених частинами першої та другої цієї статті, можуть бути встановлені законом. Стаття двісті шістдесят два. Позовна давність у разі замін сторін у зобов'язанні. Заміна сторін у зобов'язанні не змінює порядку обчислення та перебігу позовної давності. Стаття двісті шістдесят три. Зупинення перебігу позовної давності. Перебіг позовної давності зупиняється, якщо пред'явленню позову перешкоджала надзвичайна або невідворотня за даних умов подія, непереборна сила, у разі відстрочення виконання зобов'язання, мораторій на підставах, встановлених законом, у разі зупинення дії закону або іншого нормативно-правового акта, який регулює відповідні відносини. Якщо позивач або відповідач перебуває у складі Збройних сил України або в інших створених відповідно до закону військових формуваннях, що переведені на воєнний стан. У разі виникнення обставин, встановлених частиною першої цієї статті, перебіг позовної давності зупиняється на весь час існування цих обставин. Від дня припинення обставин, що були підставою для зупинення перебігу позовної давності, перебіг позовної давності продовжується з урахуванням часу, що минув до його зупинення. Цивільний кодекс України, статті двісті шістдесят чотири — двісті шістдесят вісім, стаття двісті шістдесят чотири. Переривання перебігу позовної давності. Перебіг позовної давності переривається вчиненням особою дії, що свідчить про визнання нею свого боргу або іншого обов'язку. Позовна давність переривається у разі пред'явлення особою позову до одного із кількох боржників, а також якщо предметом позову є лише частина вимоги, право на яку має позивач. Після переривання перебіг позовної давності починається заново. Час, що минув до переривання перебігу позовної давності, до нового строку не зараховується. Стаття двісті шістдесят п'ять. Перебіг позовної давності у разі залишення позову без розгляду. Залишення позову без розгляду не зупиняє перебігу позовної давності. Якщо суд залишив без розгляду позов, пред'явлений у кримінальному провадженні, час від дня пред'явлення позову до набрання законної сили судовим рішенням, який позов було залишено без розгляду, не зараховується до позовної давності. Якщо частина строку, що залишилася, є меншою ніж шість місяців, вона продовжується до шести місяців.
Стаття двісті шістдесят шість. Застосування позовної давності до додаткових вимог. Зі спливом позовної давності до основної вимоги вважається, що позовна давність спливла і додаткової вимоги, стягнення неустойки, накладення стягнення на заставлене майно тощо. Стаття двісті шістдесят сім. Наслідки спливу позовної давності. Особа, яка виконала зобов'язання після спливу позовної давності, не має права вимагати повернення виконаного, навіть якщо у момент виконання не знала про сплив позовної давності. Заява про захист цивільного права або інтересу має бути прийнята судом до розгляду незалежно від спливу позовної давності. Позовна давність застосовується судом лише за заявою сторони у спорі, зробленої до винесення ним рішення. Сплив позовної давності, про застосування якої заявлено стороною у спорі, є підставою для відмови у позові. Якщо суд визнає поважними причини пропущення позовної давності, порушене право підлягає захисту. Стаття двісті шістдесят вісім. Вимоги, на які позовна давність не поширюється. Позовна давність не поширюється на вимогу, що випливає із порушення особистих немайнових прав, крім випадків, встановлених законом, на вимогу вкладника до банку, фінансової установи про видачу вкладу, на вимогу про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю, крім випадків завдання такої шкоди внаслідок недоліків товару, що є рухомим майном, у тому числі таким, що є складовою частиною іншого рухомого чи нерухомого майна, включаючи електроенергію. На вимогу страхувальника, застрахованої особи до страховика про здійснення страхової виплати, страхового відшкодування. На вимогу центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державних резервів стосовно виконання зобов'язань, що випливають із Закону України про державні резерви. На вимогу про визнання недійсним правочину, предметом якого є відчуження гуртожитку як об'єкта нерухомого майна та або його частини, на який поширюється дія Закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, про визнання недійсним свідоцтва про право власності на такий гуртожиток як об'єкт нерухомого майна та або його частини до статутного капіталу фонду, товариства чи організації, створеного у процесі приватизації, корпоратизації колишніх державних комунальних підприємств. Законом можуть бути встановлені також інші вимоги, на які не поширюється.